Якими підсаками я користуюся. Дивіться, перший мій підсак це є Грейс. Ось такий. До речі, мені здається, що це самий, один з самих кращих підсаків. Ручка е, телескопка, вона розкладається метр двадцять і вісімдесят, двометрова. Оцим дуже зручно брати, тому що він е, круглий і великий. Велика риба заходить, амури. І дуже довго має, е, як то правильно сказати, матня. Тому що як ти рибу взяв вже, то вона вже до гори не вискочить. Це мій основний підсак. І ще один підсак Fox. Схожий на, схожий на Грейса, але трошки облегшена версія. Він легший, ну і відповідно менший діаметр. Він легший в руці набагато. Така палка ProLogic двометрова. Він, по-перше, мілчий і менший в діаметрі, але з плюсів те, що він легший в руці, одною рукою спокійно брати. А мінуси, що якщо риба десять плюс, трошки важко вже ним. Треба спочатку голову заводити, потім його вивертати. Ну, скажімо так, добре два мати. Я так і зробив. Все, підсаки сухі, стоять під рукою.